Нічого собі, а ну ще раз. Так, ну, як багато. Ти, нічого собі, вас дуже багато. Так, давай ти, давай ти, ось сюди.
Чудове свято на честь закінчення навчального року та початку літа організувала сім'я нашого відомого лікаря, засновника клініки Закарія Мохаммед Закарія.
М, Це який персонаж? Що, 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 який?
А іншого персонажа як звати?
Хто проліз, відходимо! Відходимо, ті, хто проліз.
Цю гру будемо грати по черзі один за одним.
Дітей привітав особисто Мохаммад Закарія. Він побажав гарних канікул у мирній країні, бо дуже хоче бачити дітей щасливими і обов'язково здоровими.
Нравится праздник? Так, родители, дети, спасибо, я очень рад вас видеть здесь, здоровыми. Я очень благодарен вас всем, которые участвуют в, в наш праздник. А что лучше, чем делать детей счастливыми, правильно? Я желаю вам всем счастья, мира и здоровья. Я вас люблю всех. Спасибо.
У ході свята познайомили батьків з прекрасним педіатром ТАТАРЧУК Ларисою Миколаївною.
Шановне товариство, дорослі та діти, маю честь працювати у клініці пана Мохаммеда Закарія. Е, Бажаю вам веселих канікул, гарних свят, посмішок, здоров'я. Запрошую всіх під час літніх канікул вакцинуватися, щоб підкріпити своє здоров'я. Моя локація сьогодні біля входу в клініку. Знаю багато про вакцини, знаю, як щепити. А ми сьогодні не про хвороби, а про здоров'я. Бажаю веселих канікул, бажаю миру, добра, злагоди, сонця і веселого свята. Будьте здорові, будьте здорові, веселіться!
Внесли свій вклад ведучі свята дві Ангеліни – Ангеліна КОСТЕНКО та Ангеліна ОРГЄЄВА.
Звати Ангеліна.
Так, а взагалі-то мене звати Ангеліна. Всім привіт!
Та ні, ти щось плутаєш, тому що це я Ангеліна.
Та ні, ну, вона не Ангеліна. Діти, скажіть, вона схожа на Ангеліну? Схожа?
От бачиш?
Ні. Бо сказали ні, не схожа.
А хто сказав, ну що ж у мене немає крил? Ну, і що?
Ну, ай, Дося, чого ми сперечаємося?
А хто більше всіх чекає літа?
А не чути, не чути, я не чую. Я вже стара.
Ану, ану почуємо, хто гучніше.
Ух ти!
Хлопчики, ви чекаєте літа?
Ох, ти бачиш.
А дівчата?
Ну, а всі разом? Нічого собі!
Ну тоді вітаємо з початком відпочинку!
Давайте
Порадувала своїм співом Еля КАРАНФІЛОВА з знаменитого вокального ансамблю «ДЖЕЛЬСОМІНО».
See you every time. And now my I, I like your style. You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see.
Увесь колектив клініки разом з сім'єю зробили все можливе, щоб дітям було весело. І смаколики, і соки, лотерея, повітряні кульки, аніматори піднімали настрій і створювали атмосферу справжнього свята. Це було прекрасно і чудово.
А тепер знову жовтенький. Якщо що, батьки теж дивимось на номерочки.
фотографуємось.
50
Все.
квиточок. Синій квиточок номер 11.
У кого? О! Яка гарнюня! Тримай. Посміхаємося. Від...
Це.
Нічого собі, яка машина! Та ти крути, просто тримай. Яка в тебе є футболка, ну, посміхаємося туди.
Поаплодуємо, будь ласка. 9 і 2, 92.
До речі, крім іграшок, у лотереї було розіграно два сертифікати на повне безкоштовне обстеження та діагностування і консультацію у педіатра.
Буде найщасливішим до кінця цього року.
Та й на здоровішим.
61.
У кого 61?
Тебе?
Тебе вітаємо з сертифікатом.
Вітаємо.
І ось сюди. Почекай, почекай. Почекай, ось сюди, ось сюди. Подивимося туди, посміхаємось. Все, відходь.
І ще один сертифікат на повне діагностичне обстеження дитини. Номер 8.
Вісім, у кого вісім? Є дівчинка, у якого вісім, так?
Ось дівчинка.
Вітаємо! Повернись, посміхаємося. Все, відходь, вітаємо. О, підходь, а, пішли, пішли, пішли. Давай сфотографуємося.
Сім'я Закарія дуже багато допомагає, як благодійники. Для дітей під час війни такі свята – це справжня ментальна допомога. Дякуємо вам!